Чому дрони на фронті літають довше? Давайте поясню. Це новий прорив у світі військових дронів. Батарея «Вампір» – акумулятор, який ще рік тому використовували лише ентузіасти для довгих польотів. Його вибирали за неймовірну ємність і стабільність роботи. Але часи змінилися, і тепер, коли ви чуєте про дрон, перше, що спадає на думку, це військові операції. І саме ця батарея стає незамінною для багатьох підрозділів. Але чому саме вона? По-перше, завдяки підвищеній ємності дрон може залишатися в повітрі вдвічі довше. По-друге, вона сумісна з більшістю популярних моделей, а значить, її можна швидко замінити у польових умовах. Щоб дізнаватися більше про секрети сучасних дронів, підпишись і поділися цим відео з друзями. Крім того, батарея «Вампір» витримує екстремальні температури та перевантаження. По-третє, її можна використовувати навіть для додаткового живлення обладнання на дроні, камери, сенсорів або невеликих вантажів. А ще вона дозволяє оператору працювати на безпечній відстані, не ризикуючи технікою. п'ятнадцять кілометрів польоту – тепер це реальність. Батарея «Вампір» змінює правила гри для військових дронів.